Друзі, привіт! Буквально в суботу ми гадали з вами, чи міг папа таке сказати. Я розбирав різні контексти, тоді ще буцімто цитати, і прийшов до висновку, що ці слова абсолютно не вкладаються в логіку Заходу всіх попередніх виступів та посилів. Сама буцімто цитата містить багато нехарактерних для соціаліста та глобаліста пасажів: похвала імперії, вираз «матушка Росія», виділені імена Петро Перший, Катерина Друга занадто токсичні, особливо в умовах геноциду росіян проти українців, тому, не маючи жодних симпатій до папи Бергольо, я був майже переконаний, що він цього не говорив, не міг сказати. Мушу визнати, я помилявся.
Non dimenticatevi l'eredità. Voi siete eredi della grande Russia, la grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro Grande, di Caterina seconda, quella, quell'impero russo grande, colto, di tanta cultura, di tanta umanità. Non rinnegate mai di questa eredità. Voi siete gli eredi della grande madre Russia. Andate avanti con quello. E grazie, grazie per la vostra, eh, per il vostro modo di essere e per il vostro essere russi.
Гадаю, навіть ті, хто не знає італійської мови, безпомилково почули папськими устами всі слова цитати. Немає що виправдовувати. Тепер всю цитату треба інтерпретувати вже зовсім з іншими акцентами, і мені це не вдасться через гіркоту, злість і ще дуже багато емоцій. Похвала імперії, яка побудована на винищенні підкорених народів, через кому великі російські святі, правителі Петро і Катерина. Яким чином цих катів і вбивць можна називати через кому зі святими? Яким чином імена царів, які чи не найбільше знищили українців до двадцятого сторіччя, можна називати в якості прикладу для наслідування і при цьому цілувати український прапор? Як можна схвалювати спосіб буття росіянином в час, коли абсолютна більшість росіян підтримує кривавий режим, радіє українським смертям, готова йти вбивати, гвалтувати, мародерити? Погляньте. Ось спосіб бути росіянином, виражений в одному пості. Це реакція на смерть дитини в Чернігові, коли російська ракета вдарила по самому центру мирного міста, не по військових цілях, не по стратегічних об'єктах. Росіяни це підтримують і радіють. У більше шістдесяти тисяч вбивства дітей викликає напад сміху і радості серед ста п'ятдесяти тисяч підписників. Окей, наприклад, папа Франциск не знає історії Російської імперії, не знає, хто такий Петро Перший, Катерина Друга. Питання, нащо тоді говорить про них, але хай так. Але вже Півтора року цілий світ і Ватикан в тому числі спостерігають за тим, ким є росіяни. І папа говорить: дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами. Який військовий злочин іще не вчинили росіяни на території України? Гвалтування, катування, масові розстріли, знищення цілих міст. Папа плакав, тримаючи прапор України, який привезли із Маріуполя, знищене півмільйонне місто. Ось це спосіб бути росіянином, і він їм за це дякує, і при цьому цілує і плаче, тримаючи український прапор. Тепер подібний жест більшість українців буде сприймати як блюзнірство і лицемірство. Ну а як іще? Знайомі з лівобережної Херсонщини розказували, що коли московити підірвали дамбу, люди прокидалися о четвертій, п'ятій, шостій, в залежності від віддаленості, ранку через те, що вони опинилися у воді. В своїх хатах люди плавали на своїх ліжках у воді. Ось це спосіб бути росіянином. Приректи на смерть тисячі і тисячі українців, коли вони сплять, і радіти цьому. Хіба не по федеральному телебаченню на увесь світ путінські пропагандисти говорили, що треба топити українських дітей, що потрібен вибух в київському метро? І таке там щодня. І весь світ щодня це бачить. Ватикан, сподіваюсь, також. Оце спосіб бути росіянами. Досвідчені ватиканісти, можливо, скажуть, що папа був змушений це сказати або, зваживши всі за і проти, дипломатично вирішив це сказати. А от найближчим часом, от найближчим часом ми побачимо важливі обміни українських військовополонених чи повернення депортованих дітей, так би мовити, за кожне слово похвали катам по одному, ні-ні, по десять, по сто українських дітей. А згадайте місії кардинала Конрада Краєвського та багатьох папських посланців. Так, папа римський матеріально, гуманітарно, дипломатично та навіть інформаційно допоміг Україні більше, ніж всі інші релігійні лідери разом узяті. Але й нашкодив найбільше. Більше, ніж всі інші разом узяті. Достатньо було всього кількох слів. Похвала імперії, Петро, Катерина, подяка за буття росіянином. Власне, слово – головна зброя, головна сила церкви і папи. Саме слово церкви і папи чекає увесь світ, саме слово потребує відкинути сіль сильного і правдивого слова за якісь гіпотетичні гуманітарні можливості, можливості діалогу з ер пе це, обміну – це віддати первородство за миску чечевиці. Це стати Ісавом, коли ти маєш стати Яковом. Якби папа сказав росіянам правду, то ті, хто вагається, міг би по-іншому подивитися на брехню патріарха Кирила.
Що не вся церква продажна, міг би хтось подумати, міг би розбудити своє сумління, покаятися в тому ганебному способі бути росіянином. Папа втрачає нагоду словом докору, різким, сильним словом навертати, вести до покаяння, а значить і до спасіння. Мільйони. І от тепер російські католики, знаючи трошки більше про Петра і Катерину, мають зробити висновок, що шлях до величі – це завойовувати території та вбивати народи. Натомість в Україні католиків стане менше. Ставлення до католиків буде гіршим. Хтось із католиків спокуситься і захоче піти в іншу церкву, українську, патріотичну церкву, а шкода. Треба залишатися в церкві Христовій. В Україні церква також втрачатиме нагоду євангелізувати не лише католицька, всі церкви, вести людей до спасіння, хоча як до скандальних слів Папи Франциска, так і після його слів повнота засобів спасіння була, є і залишається саме в католицькій церкві. Папа штовхає нас до того, щоб ми, щоб ми по-дорослому відповіли собі, а чи вірю я в святу Вселенську і апостольську церкву, як ми це говоримо у символі віри. Католику час займатися своєю вірою-освітою, збиратися на групах, читати катехизм церкви, документи церкви, молитися, прикладати зусилля, бо віра – субстанція виключно динамічна, вона або стає міцнішою, глибшою, кристалізується, або слабшає, стає поверховою, розсипається. Нам потрібно ставати апологетами спочатку для себе, щоб відганяти голоси сум'яття, розчарування в самому собі, але також апологетами назовні. Попередні відео і коментарі показали, що люди дуже і дуже мало розуміють, яким скарбом є католицька церква. Люди атакують поверхнево, але атакують, якщо ви на поверхні, чи втримаєтеся. Багато років тому мав натхнення, я би сказав, молитовно, медитативно вивчати документи церкви. Я отримав розуміння, навіть осяяння, що ми, католики, духовно сидимо на сундуку скарбів, але так само духовно живемо як жебраки, навіть не розуміючи багатства. В своїй католицькості я не копнув глибоко, у великій мірі залишився на поверхні, але ця пам'ять про скарби в такі моменти, як сьогодні, мені гріє душу. Характерно, що скандальні слова папи точно, стовідсотково були підтверджені в неділю двадцять сьомого серпня. В цей день церква мала знамените читання, де Ісус питає, ким його сприймають люди. Писання, де Симон називає Ісуса Христом, за що отримує обіцянку: «А ти, Петре, є скеля, і на цій скелі я побудую церкву, і брами пекельні не подолають її».
Нагадаю, Петро був першим папою римським, і від першого сторіччя християни усього світу вважали римську катедру першою, а єпископа Риму Петром. Нічого не змінилося з тих пір. Були негідні папи, так були. Були гірші за папу Франциска, точно були, але церква знову і знову відроджувалася, знову і знову розквітали квіти святості по всьому світу. Просто сьогодні, от, наприклад, в Нігерії щодня вбивають католиків за те, що вони католики, а вони не зрікаються своєї віри. дев'яносто сім відсотків відвідує святу месу і щонеділю приймають тіло і кров. У вірних католиків Китаю набагато більше підстав вважати себе зрадженими Ватиканом, але при цьому вони не лише залишаються вірними церкві, але переносять переслідування, приносять арешти, катування, стають святими. Коли християни говорять, що католицька церква, підсумую, зло або вже зло, то ці християни, прочитавши фрагмент Євангелія Матея шістнадцятого розділу, де Ісус називає Симона Петром і обіцяє, що на ньому, на цьому камені він побудує церкву, не на комусь найдостойнішому, найрозумнішому, найспокійнішому, на Петрові побудує церкву. І брами пекельні не подолають її. Коли не подолають? Ніколи. Чуєте? Так от, якщо ви кажете, що католицька церква сатанинська, вже не церква, тоді визнавайте Ісуса брехуном. Пам'ятаймо слова Кипріяна Карфагенського: не може мати Бога за отця той, хто не має церкву за матір. Тому тримаємося матері церкви. Ну і, звісно, сподіваюся, знайдуться добрі люди, які нагадають римському єпископу, що мати-матушка – церква, а не Росія.